Давайте кілька слів про батьків. От я бачу, як вони з якоюсь зацікавленістю вони кожного разу приходять зі своїми дітьми, як вони е, спостерігають за тим, як вони тут розповідають нам щось, як вони хвилюються за їхні е, теж перемоги, за все. Е, яке ставлення батьків до програшу їхніх дітей? Не приходять до вас з претензіями, кажуть, що ж це ви, пане Сергію, не допрацювали з моєю дитиною, що це вона програла?
Ви знаєте, в нас дуже невеликий клуб. У нас насправді маленький клуб, там двадцять п'ять діток, які належать до групи спортивної майстерності. Тобто це та кількість дітей, які, яка передбачає створення такого доброзичливого, позитивного мікроклімату в колективі. В колективі не лише тренер і діти, в колективі тренер, діти, батьки, люди, яким не байдужий хортинг. До нас інколи заходять гості, які являються нашим, нашою підтримкою, хтось моральною, хтось допомагає нам методично. І тому той колектив, який зараз створився, це, звичайно ж, дякуючи в першу чергу батькам. І коли мова заходить про те, що їхня дитина, вона не програє, вона не здобуває необхідної медалі. Тобто дитині трошки не вистачає для того, аби здобути медаль вищого гатунку, або дитині не вистачає чуть-чуть якихось набору технічних елементів чи е, певних е, психологічної підготовки, тактичної підготовки для того, аби здобувати медаль. То е, ми всі розуміємо як один, тому що в мене батьки насправді на сьогодні, вони являються великими експертами з хортингу. Е, вони, мабуть, більше в деяких питаннях розуміються, ніж дітки і я. І це є правдою, тому що вони приходять на тренування, я їм дозволяю відвідувати тренувальний процес в будь-який зручний для них час. Чи то на початку тренування, чи то всередині тренування, чи то під його кінець, чи то протягом тренування. І нема значення, чи це перше тренування, чи це десяте, двадцяте, тридцяте. Тобто батьки являються учасниками навчально-тренувального процесу. І, звичайно ж, коли ми разом ідемо як один колектив, то, звичайно, тоді, як то говорять у нас на Україні, гуртом і батька легше бити. І тому такі команди імениті, про які ми вже сьогодні не раз озвучували, з тих регіонів, які приїхали виборювати статус кращих з кращих, звичайно, вони поступились, мабуть, тим, що ми були як одна команда.
Згуртованіші.
Так, ми були, мабуть, згуртованіші, ми розуміли, що нам це більше, мабуть, треба. І батьки, вони дуже добре розуміють, вони готові вкладати в освіту дітей всі свої зусилля, всі свої можливості. І ви знаєте, якщо це виправдовує, то я як тренер дуже приємно вражений. І коли діти біжать на заняття, і я бачу, що їм це подобається, Звичайно, десь розумію, що, мабуть, це так, так має бути, мабуть, все ми робимо правильно.
І в цьому є і велика заслуга їхніх батьків.
Дуже велика заслуга батьків, тому що бувають ситуації, от, не буду говорити прізвище хлопчика, який е, сумнівався, чи варто йому продовжувати займатися хортингом, чи не варто продовжувати займатися хортингом. Батьки подивились по клубах, по е, інших видах спорту, про, проглянули інтернет е, і звернулися, сказали, що, ви знаєте, ми б хотіли, щоб наш син продовжував у вас займатися. Тривали довготрива-, довготривалі переговори були, близько місяця ми психологічно працювали з цим хлопчиком, намагалися зрозуміти, в чому ж насправді ситуація. Ситуація була дуже проста. На сьогоднішній день ця проблематика подолана, і дякуючи батькам, ми маємо призера чемпіонату України.